На годинникові шоста, ви дивитеся «Вікна». Це перші підсумки за вівторок. Я Юлія Янчар. Вечір добрий. Вони поверталися з лікарні на свої позиції, а потрапили до рук бойовиків. Сталося це з двома українськими вояками. Ес бе у з цього приводу поки коментарів не дає. Наша Марія Малевська з деталями наживо. Марія, вечір добрий. Розкажи, будь ласка, про цей полон і яка загалом ситуація в зоні АТО на цю пору.
Юлю, так, добрий вечір. Двоє бійців справді потрапили у полон. Наразі е, подробиць цього інциденту із міркувань безпеки самих бранців в ес бе у не розголошують. Відомо лише, що двоє армійців поверталися із прифронтової лікарні на свої позиції і поблизу контрольно-перепускного пункту «Золоте», це Луганщина, нібито заблукали і заїхали на неконтрольовану територію. Нині долею бранців опікуються спецслужби. Загалом у штабі нарахували тридцять сім обстрілів українських позицій, двоє бійців поранено. Найгарячіше на Маріупольському напрямку, окрім важкої артилерії, у Широкиному працювали ворожі танки. Міномети, гранатомети і кулемети не змовкають на Донецькому напрямку, а на Луганщині під вогнем станиця Луганська.
Впродовж доби ворог застосовував практично увесь спектр наявного у нього озброєння, за виключенням хіба що реактивної артилерії. За підрахунками Генерального штабу, вчора бандформування випустили в бік наших позицій близько ста мінометних та двадцяти артилерійських снарядів.
Ми ж сьогодні побували у Мар'їнці та Красногорівці. Режиму тиші, нагадаю, сьогодні вже четверта доба оголошеного перемир'я. Тут також не виконують. Бійці, що оборонять тамтешні позиції, кажуть, обстріли не інтенсивні, важке озброєння мовчить, утім стріляють по них щоночі.
Сепаратисты нарушают э, систематически, ну, по ночам э, продолжаются обстрелы, э, провокации, ну, провокационные обстрелы по нашим позициям. То есть наступления нет, а обстрелы, э, они систематически происходят с эр пэ гэ, со стрелкового оружия.
Утім, для мешканців Мар'їнки і Красногорівки є речі страшніші за обстріли. Лише цього місяця у районі замерзло насмерть вже двоє людей. Ще троє з обмороженнями потрапили до лікарні. І це лише офіційні дані, які нам сьогодні підтвердили рятувальники. Минула зима у Красногорівці скінчилася ще трагічніше. Там замерзло насмерть одинадцятеро людей. Газу у населених пунктах немає. І про відновлення централізованого опалення наразі не йдеться, знову ж таки через обстріли.
Очень холодно было, и там на кухне у нас и окна, они были аж покрыты таким льдом, знаете, от холода.
Да так и живем. Мы вообще на костре готовили.
Ставили кирпичи и варили.
Дві зими люди вже пережили без газу і тепла. І ось нарешті на третю зиму урядники визнали становище надзвичайним. Донецькій військово-цивільній адміністрації виділили майже два мільйони гривень на буржуйки. І ось за кілька день до Нового року, а не перед початком опалювального сезону, буржуйки таки закупили. І сьогодні саме роздавали людям. На всю Мар'їнку виділили трохи більше як двісті штук. Вони без труб, тобто як виводити дим із квартири, мешканці мають подбати самі. Дрова або вугілля так само їхній клопіт. Сподіваються на благочинців. Чи зігріють ці буржуйки оселі без вікон або дахів, а таких у Красногорівці і Мар'їнці чимало. І чи допоможуть такі печки тим, хто досі живе у підвалах, розповім вже о двадцять другій. Юлю.
Марія, дякую тобі. Це була Марія Малевська про новини з зони АТО.